Часом мені здається, що ми занадто звикли до сонця. Воно щодня світить, гріє, і ми не зважаємо на нього. Але уяви, що насправді ми на розпеченій кухні Всесвіту, прямо біля пекельної духовки. Сонце – це не просто велика лампа, це гігантський ядерний реактор, який щосекунди викидає в простір енергії більше, ніж уся людська цивілізація використала за всю історію. Чому ж ми досі не згоріли? Чому не живемо як курочка-гриль, якщо постійно під прямими променями цієї пекельної кулі? Сьогодні розберемо це з наукового погляду, але цікаво, доступно і навіть злегка з гумором. Сонце – це зірка середнього розміру. Температура його поверхні близько 5,5 тисяч градусів Цельсія, а в ядрі понад 15 мільйонів. Там відбуваються термоядерні реакції, водень перетворюється на гелій і вивільняється колосальна кількість енергії. Одна секунда життя Сонця – це більше енергії, ніж ми споживаємо за мільйони років. Це як мільярд водневих бомб, які вибухають одночасно, і все це в напрямку планет. І тим не менш, ми спокійно гуляємо в футболці влітку. Між Землею і Сонцем 149,6 мільйонів кілометрів. Це саме та золота середина, яку астрономи називають життєвою зоною. Меркурій, що знаходиться ближче, перегрівається вдень до плюс 430 градусів Цельсія і замерзає вночі до мінус 180. А Венера взагалі має постійну температуру плюс 470 градусів. Навіть гарячіша за Меркурій, бо її атмосфера – суцільне парникове пекло. Ми ж у балансі. Нам пощастило бути на відстані, яка дозволяє утримувати достатньо тепла для життя. Але не надто багато, щоб згоріти. Але відстані замало. Якби Земля була без атмосфери, ми б отримували прямі смертельні дози ультрафіолету, космічної радіації та тепла. Атмосфера – наш розумний щит. Озоновий шар блокує небезпечне ультрафіолетове випромінювання. Хмари та пил частково відбивають сонячне світло назад. Парникові гази затримують необхідне тепло, щоб ми не замерзли вночі. Усе це працює як термостат. Вдень не дає перегрітись, а вночі не дає замерзнути. Цікаво, на місяці, де атмосфери немає, температура коливається від плюс 127 градусів до мінус 173. Уявляєш, якби ми мали такий день, ніч. Ще одна причина, чому ми не смажимося – вода. Океани, моря, річки і навіть ґрунтові води поглинають і зберігають тепло. Вода має високу теплоємність. Це означає, що вона нагрівається повільно і повільно віддає тепло. Саме океани згладжують температурні коливання. Вони буквально охолоджують планету вдень і зігрівають її вночі.
Атмосфера, вода, вітер, рослини – усе це взаємопов'язано. Земля реагує на зміни, компенсує, балансує, коригує. Це не просто камінь у космосі, це живий організм. Але ми, люди, своєю діяльністю, парникові гази, вирубка лісів, забруднення, руйнуємо цей баланс. І якщо ми перестанемо дбати про Землю, тоді дійсно можемо перетворитись на курочку-гриль. І це вже не метафора. Отже, ми живемо в ідеальному місці, на ідеальній планеті, з ідеальною системою захисту від смертельного випромінювання Сонця. Сонце може спалити все живе, але поки ми в гармонії з природою, воно нас лише гріє. Наше завдання – берегти цю гармонію. Якщо ти хочеш більше таких наукових відео, став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях. А чому, на твою думку, на Землі виникло життя? Можливо, наступне відео буде саме про це.